А ви знали, що чайна троянда є однією з найкорисніших весняних квіток? В народній медицині та косметології чайну троянду використовують вже тисячі років як зміцнюючий та заспокійливий засіб, який до того ж чудово впливає на наш імунітет. Пелюстки містять тіаніни, цілющі смоли, майже всі вітаміни та мікро-макроелементи. Дуже корисно заварювати їх як чай, а також їсти варення, яке до того ж зміцнює сон. Пелюстки троянди краще збирати рано вранці, щоб вони були свіженькі і чисті, і кожного дня лише квіти, які тільки розпустилися. Доглядати за чайною трояндою дуже просто, тому що це невибаглива рослина. Єдине і основне правило: в жодному разі не робити ніяких хімічних обробок навесні, щоб ця хімія не потрапила у наш з вами чай. А після збору цілющих листочків звичайні планові трояндові обробки. Розмножується вона дуже легко, тому що дає пагони з кореня, які потім можна відсадити. Мій улюблений рецепт – це сире варення з чайної троянди. Якщо цікаво, пишіть у коментарях і залюбки поділюся. Чудово, коли корисне, таке смачне.